І, але записала таке круте відео, але з таким херовим звуком. Коротше, контент — це база любого бізнесу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Навіщо бренду візуал? Продукт може бути дуже якісним та дуже кльовим, але якщо його не помічають, то не буде, по суті, продажів. Людям потрібні емоції. У мене є кейс, я допомагаю мамі в створенні контенту для її бізнесу, а тобто зефірної флористики. Коли вона запустилася, у неї не було продажів через відсутність гарного візуалу. І таким чином, навіть коли вона робила перший таргет, то не було заявок через те, що люди заходили на сторінку, там були такі посередні фото. І коли ми почали робити цікавий контент, все почало рости вгору і почали приходити нові клієнти. Бізнес моєї мами зробив ребрендинг. З дизайном змінили назву, змінили стиль, змінили кольорову гамму, а я, в свою чергу, змінила підхід до контенту. Почали включати в зйомки більше людей. Я знімала ю джі сі відео, як наче мені дарують цю коробку зефіра. Люди почали теж замовляти на подарунки комусь. Десь ми почали закидувати відео, як зефір виглядає на івентах. Зефір він на натуральних продуктах, і його можна навіть дітям. Ми почали це показувати і знімали хлопчика, який їсть зефір. Також ми знімали рекламу на День матері, яка показувала, що це ідеальний подарок, ідеальний презент для мами, якій просто хочеться уваги та емоцій від своєї дитини. І ми підняли якість емоційного зв'язку з клієнтом. Контент – це вклад та інвестиція в клієнтів, бізнес і в цілому в життя вашого бренду. Це дуже важлива частина, яку не потрібно ігнорувати, і це те, що піднімуть вам все-все-все.